Запрошуємо вас до Харківської гімназії номер сто п'ятдесят два.
Наша гімназія випускає розумних, талановитих, вихованих громадян своєї країни. Учні гімназії є активними учасниками творчих конкурсів, предметних олімпіад, турнірів різних рівнів, таких як «Молода людина року», «Що, де, коли». Щороку краще відзначаються стипендіями. Ми пишаємося учнями, стипендіатами міського голови Харківської міської ради.
Школа – це місце, де ми отримуємо нові знання, де знаходимо нових друзів. Сьогодні надзвичайно важливо застосовувати нові технології навчання для надання рівних можливостей усім дітям, які хочуть підвищувати свій рівень знань.
Використання інформаційно-комунікаційних технологій на уроках – це запорука успіху в роботі вчителя. З використанням комп'ютерних мереж і онлайнових засобів школи отримують можливість подавати нову інформацію, щоб задовольнити індивідуальні потреби кожного учня.
Наша гімназія підтверджує звання лідер сучасної освіти, флагман освіти України, є переможцем всеукраїнського конкурсу «Обдарованість». На уроках ми використовуємо інформаційно-комунікаційні технології. Працюємо в системі онлайн з підготовки до тестів З Н О. Проводимо веб-семінари, інтернет-мости з учнями із різних куточків землі.
Чому наша гімназія має бути переможцем національного проєкту «Відкритий світ»? Тому, що ми вже успішно використовуємо інтерактивне мультимедійне обладнання, що дає нам відмінний результат у навчанні школярів. А з новим мультимедійним обладнанням ми досягнемо ще більших висот і результатів.
Шановні члени журі та глядачі, вас вітає десятий В клас Харківської гімназії номер сто п'ятдесят два. Відкрити світ! Це світ пригод! Відкрити світ! Це світ нагод! Відкритий світ! Це світ ідей, який об'єднує людей! Доброго дня, дорогі члени журі та глядачі!
Шановні, які дорогі!
Ну повернись, ну пожалуйста.
Відкрит, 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 відкрит.
And now you're going to die.